А зараз більш серйозна тема. От у нас уже на зв'язку з нами Олег Цвілий, правозахисник, голова організації «Захист в'язнів Україна». І ми з ним будемо говорити про те, що, от, зокрема, в партії «Свобода» запропонували мобілізовувати засуджених, і чи варто Україні, власне, формувати свої підрозділи із засуджених, які готові воювати, чи варто звільняти із в'язниць засуджених, які готові добровільно долучитися до опору окупанту. От, власне, з паном Олегом ми і будемо говорити на ці, ну, непрості, скажімо так, теми. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Да, ми вже анонсували, от, власне, ви щойно чули і чули наші слухачі про це, і от ваша думка щодо того, чи варто мобілізовувати засуджених для того, щоб вони, власне, так само поповнювали лави Збройних сил України.
Так, дякую за запрошення. Тема дуже актуальна, я з радістю висловлю свою думку з цього приводу. І скажу, що, якщо коротко, то варто. Варто лише тому, що ми, наша країна воює з засудженими росіянами. Воює інженерами, айтішниками, цивільними людьми, які не навчалися цьому всьому. І, звісно, що в цьому протистоянні проти цієї кримінальної орди гинуть кращі, кращі наші українці. І в той час, коли ми бачимо, навіть ловлять на вулиці якихось цивільних студентів, немотивованих українців, і в цей час, коли мотивовані засуджені та колишні засуджені, у яких по постраждали рідні, у яких зруйновані будинки, у яких рідна земля залишилася в окупації, які люди мотивовані захищати свою країну, відстаювати наш демократичний вибір про європейську позицію, їх лишати цього права, я вважаю, це, ну, на, на, наразі це зовсім не актуально і навіть, ну, дурня якась виходить, ви розумієте. Саме засуджені та колишні засуджені можуть, можуть створити весоме доповнення до допомоги Збройним силам України. Щодо окремих батальйонів, з цим я не погоджуюсь. Вкупу збирати цих людей не потрібно. А ось, скажімо так, розсіювати їх, доповнювати якісь підрозділи збройних формувань Зе Се У, це цілком реально. Самі ж засуджені, вони ж також не, не всі військові, ну, мало хто там з колишніх військових, які мають досвід е, бойових дій. Ось, і тому їх потрібно, щоб вони десь когось переймали досвід, були під контролем, тому що люди емоційні. Їх потрібно,
Так от, а от, до речі, пане Олеже, от через те, що люди емоційні, те, що люди, скажімо так, один раз звернули з шляху такого порядного, так, і вчинили якісь злочини, чи не думаєте ви, що є певні ризики, тому що ці люди будуть так чи інакше долучені до яких, якихось матеріальних, умовно, ну там, до одягу, до, не знаю, гаджетів, до елементарного вони будуть разом зі своїми побратимами знаходитися в спільному просторі, чи не виникне у них якоїсь, не знаю, спокуси, щось поцупити, щось, що не так лежить, на щось обміняти. Я розумію, що таке є і в звичайній армії, насправді, ну, чого тут гріха таїти, воно є, і дійсно є окремі індивіди, які можуть там умовно в якомусь населеному пункті щось обмінювати на алкоголь. І знаємо такі ми випадки, ну, давайте, ну, не будемо прикриватися, що ми всі святі та божі. Але разом з тим, мені здається, такі ризики зростають, якщо серед бійців опиняються засуджені. Особливо за крадіжки, особливо за якісь такі от махінації, схемки.
ну дивіться, ризики, звісно, залишаються. Але війна, вона, ну, вплинула на всіх, і на мозок, і на свідомість, е, і засуджених в тому числі, ви розумієте? І коли я знаю, я просто не просто так теоретично філософствую, я знаю цих людей, е, в яких о, особисто війна е, наслідки, значить, створила, і вони, їм варто давати шанс. Окрім того, тут потрібно, звісно, не кожному, хто забажає, а, звісно, потрібно, я пропоную, наприклад, якусь створити комісію. Ця комісія має бути входити там з працівників Державної кримінальної виконавчої служби. Все ж таки, як-не-як, вони в них перед очима е, кожного дня. Хоча і довіра до співробітників не така вже і велика, але якщо вони будуть частину входити цих людей, частина, наприклад, правозахисників, я з радістю зі своїми колегами ввійду в цю комісію. Ми маємо <clears throat> можливість про особу зібрати повну інформацію. Нехай в цю комісію війде якийсь представник Збройних сил, який подивиться на людину і скаже, чи вона потенціально може принести користь, чи просто одне його бажання, а потім з ним там возитися, як то кажуть, розумієте? Тобто тут В кінці кінців є ще практика застосування е, поліграфу, так скажемо, детектора брехні. Тобто в комплексі ми людину перевіряємо і далі на навчання, і далі в якийсь збройний підрозділ, який забажає ризикнути, скажімо так, взяти е, на поруки, скажімо так, цю людину. І не обов'язково одразу там довіряти якийсь там доступ до зброї, до гаджетів, як ви кажете. Можливо, це буде якесь поетапне поновлення довіри, розпочинаючи там з ну, багато ж чого потрібно в армії грузить, перевозити, там, копати в кінці кінців, якісь е, е, захисні споруди, наприклад, там, в ті же ж завали розбирати. Ну, ви розумієте, там роботи дуже багато різноманітної.
А, я це розумію.
Нехай, нехай це все буде поетапно. Головне долучити до цього загального спротиву цих людей.
Ну добре, але дивіться, тут ще ж момент такий. По-перше, потрібно, я так розумію, що потрібно якесь бажання від в'язнів. Це ж не має бути а, обов'язковою історією.
О,
І тут от питання в контексті того, що дивіться, от в березні минулого року Зеленський підписав закон, який вносить зміни до Кримінального кодексу про скасування запобіжного заходу для проходження служби в Збройних силах в умовах воєнного стану. Тобто документ визначає перелік осіб, яких можна випускати з в'язниць для проходження служби під час загальної мобілізації. Тобто, якщо ти призовного віку, якщо ти підлягаєш а, усім вимогам, наприклад, а, війська, тебе реально можуть випустити з, з СІЗО, на, навіть під час там слідства якогось, в залежності, ну, звичайно, це від типу злочину залежить, бо тяжкі злочини не випускають. Але ти можеш цілком вийти з СІЗО і піти служити. І я так розумію, що якщо ти дійсно, ну, а там все, все виконав і пройшов якусь службу, і навіть, можливо, отримав якісь нагороди, то там далі можна говорити вже і про якесь пом'якшення вироку, напевно. От в такому контексті багато а, засуджених хочуть воювати.
ну, це добре. Це, це, це добре, але ж тут це не, ну, ми ж, ми ж, ми ж ще скажемо не про засуджених, ми ж кажемо про тих, які потрапили в конфлікт закону вже під час, е, скажімо так, збройного конфлікту, тобто в період повно, після повномасштабного вторгнення.
Да.
Так, це по шістсот шістнадцятій статті, їм там таке можливо, коли прокурор, скажімо так, не, не заперечує в цьому випадку. Це все добре, це одна частина питання. Я кажу про самих засуджених. Якщо ми вже кажемо про засуджених, то з початку війни, повномасштабного вторгнення, дуже-дуже величезна хвиля бажаючих висловили стати на захист.
Е, навіть по, по спочатку було там частину людей помилували. Я просто слідкую з першого дня про цю ситуацію, і коли люди мені писали і телефонували, кажуть, що ми не через те, щоб звільнитися, ми дійсно хочемо стати на захист. От повірте нам, дайте нам шанс. Цих людей і не милували, і не звільняли на умовно дострокове звільнення, хоча люди казали, звільніть мене навіть на тих умовах, що якщо війна скінчиться, я піду досиджувати, ви розумієте? І в кінці кінців ніякого сприяння не було по, е, по направленню помилування і по направленню умовно дострокового. Люди звільняються по кінцю строку і, і просяться йти в Зе Се У. Частина з них змогла влаштуватися. У мене дуже багато історій успіхів. Я про це якесь кіно зніму, воно варто того. Люди воюють, люди получають поранення, люди е, гинуть навіть. Ось. Але тут проблема ще в тому, що після звільнення е, не, це не, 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 не так просто влаштуватися. Розумієте, вже людина відбула своє покарання, все, вона вважається на рівні з усіма. Але в неї, якщо не погашена судимість, наприклад, за тяжкий, особливо тяжкий злочин, то цю людину не беруть воювати. Це потрібно там, ну, багато чого. Потрібно, як на практиці, це щоб Зе Се У хлопотало про по, раніше погашення судимості цієї. А тут повинно бути право, так як і люди з інвалідністю, вони звільняються від е, призову, але за своїм бажанням вони можуть іти захищати країну. І тут потрібно таке ж саме право надати людині, яка вже відбула покарання, яка... Е, чому це йде дискримінація? Вони мають право захищати, вони також, це їхніх стоснулося, їхніх рідних, їхніх будинків. Чому вони е, е, якимись правдами, неправдами влаштовуються, щоб іти захищати свою країну? Навіть ідуть добровільно, навіть ідуть без цих статусів, без тих зарплат. Ну, я просто вам хочу, щоб ви зрозуміли, що е, так, це категорія засуджені, люди, які потрапили в конфлікт з законом, це категорія ризикована. Е, дійсно так, але там багато людей, які заслуговують на довіру, яким можна дати цей шанс. І ми цим шансом маємо скористатися, тому що орда е, кацапська пре на нас живою людською силою. Наш, звісно, що територіальна і кількістю набагато менше. Я ж кажу, в той час, коли якісь цивільні немотивовані люди, їх чіпляють на вулицю, відправляють воювати, і в той час, коли люди, які, в яких є якийсь досвід, нехай не завжди бойовий досвід, якийсь кримінальний досвід, ну якраз при війні він і може пригодитися, ви розумієте, і це держава має використати, обов'язково використати.
Добре, якщо говорити, а, якщо говорити от про в'язні, ну не в'язнів, а людей, які очікують там вироків і не кримінальних злочинів, тобто це, ну, є перелік статей, насправді, їх там близько десятка, ну це вбивства, крадіжка людей, насильство, розбещення неповнолітніх, такі тяжкі злочини, розбійні напади, держзрада. То якщо говорити про от всіх інших, які не належать до цих статей, скільки їх приблизно? От якщо так в цілому про Україну сказати, ну це скільки? Це кілька сотень тисяч?
Ну, яких сотень? В нас всього утримується близько п'ятдесяти людей, п'ятдесяти тисяч.
п'ятдесят тисяч. Угу.
Так, да, і,
А скільки з них відсотків це тяжкі злочини? Ну, приблизно хоча б.
ну, я вам так не можу сказати. А що стосується тяжких злочинів, я ж кажу, саме по тяжких, дивіться, саме грабіж, тобто людина украла телефон на вулиці. Або, наприклад, вона зайшла, якби там ларьок якийсь обікрала, або гараж. Тобто ніхто не постраждав, а це вже вважається тяжким злочином, тому що проникнення, тобто кража з проникненням. Телефон – це вже грабеж. Ну ви розумієте, тобто воно то так звучить, начебто це тяжкий злочин, ну по факту це може е, статися, ну отак, побутово, ви розумієте, якимсь там, ну навіяло йому щось, або там, ну випив трохи, і тобто я ж не, я це не відправдую, але тяжкість покарання і тяжкість того сузвучності для цивільних людей, воно кажеться, це тяжкий злочин. Насправді туди потрапляють, ну, ну, навіть навіть якісь підлітки, якісь там, ну, люди, які, ну, на яких ти й не подумав, що вони можуть потрапити в таку історію. Тобто це все дуже індивідуально.
Ну, бачите, тут, ну, це просто, мені здається, що це залежить реально від дуже-дуже ретельного відбору. Ну, тобто тут потрібні і якісь спеціалісти з, власне, з системи, і якісь психологи, які точно скажуть, так, от він, він зараз не бреше, він хоче служити.
Я ж вам про що й кажу.
Але чи є у нас можливість і кошти, і взагалі змога організувати цей ретельний відбір? Оце, звичайно, питання. Пане Олеже, дякуємо вам.
Ну, добре.
Дякуємо за те, що знайшли час. Олег Цвілий, правозахисник, голова організації «Захист в'язнів України».